Міф, що будь-яка фільтрація негативно впливає на фізіологічну якість води. Це теж не є абсолютною правдою, тому що фільтри є досить різні. І а, дослідники, вчені свідчать про те, що а, не рекомендується вживати абсолютно знесолену воду, тобто воду після дистиляції. Тому ми рекомендуємо, враховуючи світові тенденції, підбирати систему фільтрування під параметри води, яка доходить до вашої оселі, і, наприклад, доповнювати зворотній осмос додатковою системою мінералізації для того, щоб ваша вода була фізіологічно повноцінною і не шкодила вашому організму.